Як визначити місце, куди встановлювати інвертор з літієвими акумуляторами? Насправді все досить просто, треба визначити для себе декілька факторів. По-перше, це місце, куди ви будете ставити. А, що я маю на увазі? Ви можете поцепити собі на стіну, поставити на підлогу, чи може в шафку якусь вмонтувати, щоб це все вам не заважало і перед очима не маячило, як то кажуть. А якщо у вас велика кількість акумуляторів, то ви можете встановити собі для зручності серверну стійку. Стійка – це споруда відкритого типу, куди ви просто один на один, як правило, ставите ці акумулятори, які зовсім нікому не будуть заважати при цьому. Або якщо у вас один або два акумулятори, ви можете їх обережно встановити на стіну або поставити на підлогу в якомусь місці, де вам, в принципі, зручно. Але тут треба визначити для себе, наскільки захищене це приміщення і чи має воно свій певний мікроклімат, де не буде занадто спекотно і не буде мінусова температура взимку, бо це буде заважати заряджатися акумуляторам, і таким чином вони просто не будуть працювати належним чином. Тому в цьому випадку ви можете вже встановити серверну шафку. Шафка йде закритого типу, яка має всередині свій певний температурний режим, який забезпечує правильну роботу акумуляторів, і вони можуть при цьому нормально як заряджатися, так і віддавати свою енергію. Ось так. А якщо цікаво, пишіть в коментарях свої питання з цього приводу, ми вам обов'язково надамо всю необхідну інформацію.